Вітаю на каналі
Тато, розкажи казку.
Залюбки, моє малятко. Зараз ми з тобою потрапляємо в казку «Лисиця та ворона». Одного ясного ранку лисиця, шукаючи сніданок, ішла лісом, покладаючись на свій гострий нюх. Раптом вона побачила ворону, що сиділа на гілці дерева. Це була не перша ворона, яку бачила лисиця, але цього разу їй зацікавило інше. Щаслива пташка тримала в дзьобі шматок сиру. Далеко шукати не треба, подумала хитра лисиця. Ось і ласий шматочок на сніданок. Вона підійшла до дерева, на якому сиділа ворона, і, дивлячись угору з захопленням, вигукнула: «Доброго ранку, прекрасна істото!» Ворона нахилила голову набік і підозріло почала стежити за лисицею, але дзьоб із сиром тримала міцно-міцно і нічого у відповідь не говорила. «Яка ж ти чарівна!» – мовила лисиця. «Як блищить твоє пір'ячко, яка грація, яка постава, які чудові в тебе крила! Така дивовижна пташка, без сумніву, має і чудовий голос, напевне. Якби ти заспівала хоча б одну пісеньку, я б одразу проголосила тебе королевою птахів». Почувши ці лестощі, ворона забула про обережність, і про сніданок, і про те, що говорила їй стара мати. Їй дуже хотілося, щоб її назвали королевою птахів. Тож вона розтулила дзьоба, щоб голосно каркнути, і хлясь, сир упав прямо в пащу лисиці. «Дякую», – солодко сказала лисиця, відходячи. «Голос у тебе, може, й не найкращий, зате він є. Що не скажеш про твій розум». <laughs> Ось так закінчилася казка про лисицю і не дуже обережну ворону. Якщо сподобалась казка, то постав лайк, а також підписуйся на канал, щоб не пропускати нові казки.